За все, тут не буде вистачати якихось частин, скоріш за все, але не точно. 100 гривень за БУ пазли. Так, і одразу до наступної коробки. Так, пупирка і два лоти іграшкових. Так, ну, такі штуки я знаю. Такі штуки я бачив неодноразово. Сюди підключаються навушники, сюди зарядка. І, якщо я не помиляюсь, через або роз'єм із зарядкою, або роз'єм із навушниками можна підключати джойстики. А не знаю, чи працює. Ні, не працює. Ну, скоріш за все, що потрібно заряджати. А акумуляторна батарея від Nokia стоїть. Коротше, що тянуть? Це приставка. Приставка тут, типу, як раніше Tetris був, але заявляється, що тут більше 1000 ігор. Звідки я знаю, бачив на AliExpress. Ціна 100 гривень. Але без упаковки, до речі, 50, якщо працює. І ось така чудо-коробка. Практично.